Можете мати все те, що Бог пообіцяв вам у своєму слові. Сьогодні на передачі переможного свіруюча дізнайтеся, як вірити, що ви приймаєте, коли молитеся. Також ви почути історію подружжя, яка надало слово Божому владу останнього рішення, і це змінило усе. Отче, ми дякуємо тобі сьогодні за те, що ти даєш нам промовляти. даєш нам чути, відкриваєш нам віру, відкриваєш нам ті речі, які нам потрібно зробити у нашому особистому житті. Житті кожного з нас, зокрема, у тому, що ми говоримо і робимо. Якщо щось є неправильним в Твоїх очах, ми хочемо, аби ти відкрив це нам, тому що ми слухняні люди, і ми хочемо знати, якщо ми хибимо в чомусь, ми хочемо це знати. Якщо нам потрібно робити щось більше, відкриється нам Господи. Ми спраглі, ми слухняні твоєму Слову в ім'я Ісуса. Амінь. І ми віддаємо тобі всю хвалу, алілуя. Гаразд. Отже, ми повторюємо тему віри, як приймати віру, як діяти вірою, як говорити і отримувати. Це змінило усе. Ми поговоримо про це детальніше. Я знаю, це досить таки відома тема, але мені здається, це корисно, принаймні, коли я повторюю щось мені це допомагає. 11-й розділ Євангелія від Марка. Ви знаєте це старе добре місцеписання. Отже, ісус сказав їм: майте віру Божу, істину або кажу вам, запевняю вас, як хто. Правда, це чудове слово. Як хто скаже горі цій, як хто скаже горі цій, це важливо. Як хто скаже цій, порушся і кинься у море, і не буде мати сумніву у серці своїм, але буде вірити, що так станеться, як сказав, то буде йому так. Знаєте, найважливіше тут це не буде мати сумніву в серці своїм. То буде йому так. Як ви не сумніваєтеся у своєму серці? Ви вірите Слову Божому, ви вкладаєте Слово Боже в свої очі, свої вуха, воно проникає ваше серце і виробляє там віру. Ніщо інше не виробляє віри. Добра звістка добре лікує. Добре почути добру звістку, але вона не виробляє віри. Слово, те, що Бог промовив своїми устами у вірі. Те, що тепер надруковане у цьому слові в Біблії, або те, яке звертається до нас у нашому серці, слово, яке приходить з небес, може промовити до нас у нашому серці, і ми беремо його. Ми віримо йому так само, як ми діємо за записаним словом Божим. Як хто Дякую Богові за кожного як хто скаже горітій проблемі, хворобі, «Зрушся і кинься в море. Ось ще одна дрібничка, яку ми повинні пам'ятати, і не буде мати сумніву у серці своїм. Знаєте, ви можете почути сумнів у своїй голові, але він не буде у вашому серці. Ви знаєте, що сатана то брехун. Ви знаєте, що він не сидітиме мовчки, і не чекатиме, поки ви повірите, що приймаєте. Він говоритиме вам. Цього разу ти не отримаєш відповідь, ти не заслуговуєш її. Ти вчинив таке і таке. Це не спрацює для тебе. Ти помреш молодим. Твоя бабуся померла молодою. Твій родич помер молодим. І ти помреш молодим. Ні, диявол кидатиме виклик, але він не має жодної влади. Ісус сам сказано в Біблії, переміг його у пеклі і відібрав у нього усю його зброю. Він відібрав у нього усе, всю його владу. Він був переможений у пеклі і залишений як переможений ворог. Саме тому йому доводиться брехати. Якби в нього була якась сила, йому би не доводилось брехати, але у нього немає жодної сили. Ісус має силу, і саме йому ми служимо. Я народжена від Духа Божого. Ісус мій Господь і Спаситель. І він має владу наді мною. Алілуя! Не хвороба, не недуга, не прокляття. То що вам робити? Ось що вам робити? Вірте, що приймаєте, коли молитеся. Це слово приймати, одержувати, означає брати, тобто беріть це, коли молитеся. Не моліться цілий день за все, що ви тільки можете подумати, за одне, за друге, за третє. Нормально молитися цілий день. Але якщо ви хочете чогось конкретного, знайдіть місце писання, за яким ви зможете діяти. Беріть це місце писання на цю тему. Наприклад, писання говорить, що Слово Боже є ліками. Це означає ліками від вашої нестачі, ліками для вашого тіла. Беріть зцілення, коли молитеся. Вірте Богові, беріть його, оволодівайте ним. Амінь. Якщо ви не берете його, ви не будете мати його надприродним чином. Можливо, з часом ви його отримаєте. А ви можете робити так, але можете робити і ось так. Проте я запевняю вас, це насолода. Вірите, що ви приймаєте, коли молитеся. Певні речі вимагають більше часу, інші речі не вимагають багато часу. Але я запевняю вас, коли ви це отримуєте, ви щасливі, ви раді, ви отримали це вірою. Що ми робимо, коли молимося? Ми беремо це. Що ми робимо після того, як помолилися? Ми зберігаємо це. Ми говоримо саме так, як ми віримо. Так ми і говоримо. Якщо ви вірите, скажімо про автомобіль. Я вірю, що я приймаю певний автомобіль. Я вірю, що я приймаю, і що я роблю? Коли я молюся, мені потрібно взяти це. Після того як це беру, я вважаю згідно з цим місцем писання, що я це маю. Я беру це, тому що тут сказано брати це, тобто приймати, і я починаю говорити: Господи, дякую Тобі за мій новий автомобіль. Я вірю, що приймаю свій автомобіль, і я дякую тобі за це. Я прийняла його. Покажи мені, де він, дай мені мудрість у цьому. Розумієте, він ваш. Тепер вам можливо потрібно дістати його, але ми його прийняли. Побачте себе у цій машині, побачте себе з цим стіленням, беріть своє зцілення, побачте себе з ним, побачте себе зціленими. Якщо вам важко ходити, якщо ваші ноги не слухаються, почніть говорити до них, вірте, що приймаєте, коли молитеся, покладіть на них руки, попросіть свого пастора покласти на них руки. Моліться і вірте, що приймаєте відповідь і беріть її. І далі, після того, як я це беру, я це маю. Я не продовжу молитися за одне й те саме. Я просто беру і зберігаю це. Беріть і зберігайте. Дякую тобі, Господи, що мої ноги зцілені. Дякую тобі, Господи, що я сильна у Господі. Мої ноги сильні, ноги ви сильні у Господі. Серце те сильне у Господі. Дякую Тобі за моє серце. Вірте, що приймаєте нове серце. Бог робить щось краще ніж трансплантація. Я вірю, що приймаю зцілення свого серця. Дякую тобі, Господи, за те, що ти очищаєш усі мої артерії, усі мої вени. І ще одне, що ви можете робити: припиніть їсти непотріб, який закупорює ваш мозок. Скажу вам секрет: можливо, ви цьому не вірите, але це правда. Що ви їсте, того ви і бажаєте. Я просто кажу вам, що робити. Що ви їсте, до цього з'являється смак. Тому, насправді не важко їсти здорову їжу. Мені здається, це пов'язано з багатьма процесами у вашому тілі, тому що ви знаєте, що такі речі не є добрі. Ви скажете, я молюся за цю їжу, коли їм її. Це добре. Це крок у правильному напрямку. Але якщо ви їсте те, що Біблія називає сміттям, гаразд. Алілуя. Ми віримо, що приймаємо, коли молимося. І коли ми стоїмо на молитві, ми прощаємо, коли маємо що про такого. Тобто, ми з вами, як віруючі, слухняні віруючі, не повинні нічого тримати ні проти кого. Якщо ваша дружина була прикрою до вас сьогодні вранці, ви не повинні тримати цього проти неї. Якщо ваші родичі говорили про вас погано, просто благословіть їх скажіть, Господи, благослови їх і допоможи їм. І дійте далі. Кому яка різниця, що говорить про вас, ваші родичі? Якщо це правда, те, що вони говорять, тоді змініться. Знаєте, що я маю на увазі? Ми повинні ходити у любові і не приймати жодної думки про кривду, вчинену нам. Саме так ви залишаєтеся вільними. Якщо хтось кривдить вас і ви це приймаєте, думаєте про це, розмірковуєте, засмучуєтеся. Весь ваш організм виходить з ладу, тому що ви розгнівались. І щоразу, коли ви про це думаєте, ви гніваєтеся. Подібні речі роблять вас хворими. Розумієте, все, що Бог говорить нам робити у Слові Божому. Він робить тому, що намагається допомогти нам. Коли він говорить прощайте, коли маєте що проти кого, він думає про вас. Він не думає про них, він думає про вас. Ви прощаєте, коли маєте що проти кого. Щоб ви не захворіли, щоб гвинтики, і шурупчики не випадали з вас. Знаєте, як це буває? Як тільки стається щось погане, це завжди стається з вами. Ні, ми слухняні люди. Ми виконуємо те, що говорить Слово Боже, і ми благословенні. Розумієте, це правда. Ви знаєте істину, і істина зробить вас вільними. А що, коли вони говорять про вас? Скажу відверто. Вам було б навіть важко уявити всі ті речі, які говорили про нас з Кеннетом за останні 40 років. Люди, які не поважають проповіді слова віри, чи це вплинуло на нас аж ніяк? Господнє благословення продовжує працювати, наші тіла продовжують зцілятися. Радість Господа то наша сила. Чому Тому що ми віримо Слову Божому і діємо за Словом Божим, і ми не приймаємо нічого іншого? Справа в тому, що все можливо віруючому. Чи це стосується хвороб, чи фінансової сфери. Чи коли люди подають на вас позови до суду з якимись проблемами або що. І ця перемога, що перемогла світ, віра наша. Наша віра, ця перемога, що перемогла світ, віра наша. Це перемога, що перемагає хвороби й недуги, віра наша. Звідки ми беремо віру? Нам потрібно довідатись, що говорить Бог віра від слухання, слухання від Слова Божого. Ісус сказав: майте віру, що ж нам краще здобути її. Приєднатися до хорошої церкви, як ця церква, де вам проповідують Слово Боже. Не йдіть кудись лише тому, що проповіді тривають там 15 хвилин. Не йдіть, якщо ви хочете жити вільними. Ідіть туди, де ви можете приймати слово Боже на кожному служінні, де ви будете впевнені, що не почуєте якихось дивних речей, але отримаєте Слово Боже. І знаєте, тепер усюди є багато церков віри. Мабуть, Є така церква, куди варто ходити, якщо ви пошукаєте її, можливо, вона не велика. Ну і що, що вона невелика? Немає значення, яке у них приміщення, немає значення, скільки там людей. Має значення, що там проповідують ну і що з того, що треба їхати з одного кінця міста в інший? Якщо вам потрібно їхати до лікаря, ви ж можете виїхати з одного кінця міста в інший і не вважаєте це чимось особливим. Якщо виходити в хорошу церкву віри, а ви можете залишатися здоровими, слава Богу. Якщо будете вірити Слову, діяти за ним. Якщо будете брати його, чинити опір хворобам і недугам і ходити в любові. Розумієте, віра діє любов'ю. Ми не можемо ображатися, дратуватися, обурюватися, звертати увагу на кривди та інші образи, не ходити в любові і щоб у нас все було чудово. Ні, ми повинні бути слухняними. Ми повинні говорити правильно, діяти правильно, бути правильними, любити правильно, вірити правильно, будьте благословенні. Якщо ви хочете отримати благословення, будьте благословенні. Амінь. Отже, давайте і слова, які ми говоримо, на мою думку, це найважливіше. Говорити правильно. Говоріть. Тому, сказав Ісус, кажу вам, Він говорить дещо. Все, чого ви будете просити в молитві, вірте, Беріть це. Це слово означає приймати, брати це. Беріть це, коли молитеся, і буде. Вам ви будете мати це. Брат Хейгін сказав, якщо ви не задоволені тим, що ви маєте, змініть те, що ви говорите. Деякі люди думають, та не може такого бути, що Бог стежив за кожним словом. прочитайте 139-й псалом, і ви побачите, чи це правильно чи ні, згідно зі словом Божим якщо ви вважаєте, що Бог надто заклопотаний, щоб прислухатися до вас, ось вам писання. Ще слова немає на моїм язиці, а вже Господи, знаєш ти все а розширений переклад Біблії говорить, здається, це розширений переклад. Те, що ти знаєш з будь-якого боку, чи у цілому Знаєте що? Мені щойно спало це на думку. Це означає, якщо ви навіть розмовляєте з собою. То Господь прислухається. Подумайте, якщо кожного разу, коли ви розсердилися на когось, ви починаєте розмовляти з собою про те, як це погано, які ви злі, і так далі. Господь прислухається навіть якщо там немає нікого іншого поруч з вами. Отже, ми повинні говорити правильно. Ми повинні говорити правильно, ми повинні думати правильно, інакше ми будемо говорити неправильно. Як нам змінити наше мислення? Біблія говорить нам оновити наш розум Словом Божим. Думайте так, як думає Бог. Саме в цьому є свобода, саме в цьому є благословення, саме в цьому є примноження, саме в цьому є любов. Ми промовляємо слова любові. То що нам робити? Насправді ви можете вийти на той рівень, що навіть не будете сердитися. Вам буде важко розгніватися. Запевняю вас, мене досить важко розгнівати, тому що я навіть не знаю. Я просто не звертаю на вас уваги. Але знаєте, я навіть не пригадаю, коли я гнівалася востаннє. Чому? Бо що таке терпіння? Сила терпіння є в нас. Ми маємо терпіння. Алілуя! Ми ходимо в любові. Ми слухняні Слову Божому. Ми віримо, що Бог благословив нас, примножив нас. У нас все добре. Ну так, але я отримав цю погану звістку. Ми однаково віримо, що все добре. Ми віримо, що ми стілені його ранами. Так, але лікар сказав, що я помру. Так, але Бог сказав, що ви стілені ранами Ісуса. Ви можете дивитися на це як люди слова? І дехто говорить це з презирливим виразом обличчя? Вони люди слова. Але ми з вами, як люди слова, можемо жити вільними у кожній ситуації. Запевняю вас, це найкраще жити і вірити Божому Слову, незалежно від того, що ви чуєте, що ви відчуваєте, що ви бачите. Ви вірите, що одержуєте, коли молитеся, і ви берете це, і ви це отримуєте слава Богу. Це здійсниться. Тож, погляньмо. Ми підвищуємо рівень нашої віри. Від Ісуса легко приймати Книга Дій 10.38 Він ходив, вчиняючи добро і зціляючи всіх, кого поневолив диявол. правда, чудове місце писання. Зціляючи всіх. Кого поневолив диявол? Тепер п'ятий розділ Евангелія від Марка. Марко 5:21. Коли Ісус переплив човном знову на другий берег, зібралося до нього багато народу. Він був біля моря. І ось приходить один з начальників синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши Ісуса, падає до ніг його і ревно благає його, кажучи. Моя дочка при смерті. Прийди і поклади на неї руки, щоб вона одужала та жила. Єгір промовив слова віри. Він сказав те, здійснення чого він хотів. А Ісус зробив те, що сказав Єгір. Правда, це дивовижно. Він сказав те здійснення, чого хотів. Ісус виконав це, і вона була зцілена. Ісус пішов з ним. З ним йшло багато народу. Жінка жодна, котра 12 років страждала кровотечею, чимало не терпілася. І прийшла ще до гіршого стану. Почувши про Ісуса, підійшла ззаду, серед народу, і доторкнулася до одежі Його, бо говорила. Бачите, вони щось говорили. Віра говорить. якщо хоч одежі його доторкнусь, то одужаю. Я одужаю, буду цілісною, слава Богу. Віра говорить. Коли ми говоримо вірою, ми дивимося на Бога. Ми не можемо робити щось у природному понад нашу силу. Але коли ми віримо Богові, і коли ми беремо Його Слово, ми віримо, що приймаємо відповідь, ми говоримо, що маємо її, і припиняємо говорити невір'я. Навіть якщо потрібен буде рік чи два роки, ми це маємо. Слава Богу. Одного дня Господь відкрив мені дещо на цю тему. І ось що це було: ми повинні мати впевненість у своїх словах не лише тоді, коли ви молитеся. Тобто, не просто я вірю, що одержую, коли молюся. Але я вірю, що приймаю ті речі, які я говорю у своєму житті загалом щодня. Я вірю, що я приймаю. Отже, це означає, що я повинна привести свої слова до ладу. Я не можу говорити слова хвороб та недух. Я не можу говорити слова нестачі і бідності, економічного спаду і депресії, усіх поганих новин, які ми чуємо постійно ні, я сіяч. Я приношу десятину. Я благословенна. Мені байдуже, хто керує країною, чи хто там щось робить і що відбувається. Я живу у Царстві Небесному. Я дію і існую у Царстві Небесному. Я залишаюся у Слові Божому. я зберігаю правильні слова. І так само повинні робити і ви в ім'я Ісуса. Тож у мене немає жодного страху перед майбутнім. у мене немає жодного страху перед економічним спадом, депресією, чимось іншим. Слава Богу, що може зробити людина? Мені? Я в Ісусі, Ісусу. В мені я маю віру в Бога. Мене звати Марлон Браун, це моя дружина Квонтрел Браун. Ми живемо у Канзас Сіті, штат Міссурі. Ми пастори церкви в передмісті Грендвю, штат Міссурі. Ми одружені 20 років. У мене четверо дітей. Найстаршому 23. наймолодшому 11. перед тим, як з'єднатися з цим служінням, я був спасений, мабуть, 4 чи 5 років. Я вже розчарувався як християнин. Бо певні речі, які ми пізнали. Не приносила результату в нашому житті. І я пам'ятаю, як молився одного вечора і сказав: Господу: якщо це все, що може дати християнство, тоді я розумію, чому люди відпадають. І я був готовий здатися. Я був в у церкві, але там не було жодної перемоги. Ми відчували себе там, наче в пастці. Була ціла купа різних заборон і дозволів, і ми дотримувалися цих правил, але вони не приносили результату перемоги в наше життя. Я пам'ятаю, як молився одного вечора і просив Господа, повинно бути щось більше. Мені потрібно щось більше. Цього недостатньо, щоб зберегти мене спасеним. І що сталося? Якось я був вдома і почув дещо. Я подумав, що це пропадь крефла долара. Тож підійшов до телевізора, виявилося, що це був проповідник на ім'я над коплен. І я подумав: о, хтось украв у крефло його вчення. Але я почав дивитися цю передачу, дивився все більше, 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 і його вчення почало давати відповіді на мої запитання. Воно почало пояснювати мені, як справді жити переможним християнським життям. Це дало мені силу, бо ніхто не показував мені, як брати Біблію і застосовувати її. Аж ось на телебаченні з'явився цей проповідник, і я зміг по-справжньому живитися його вченням. Він показав мені, як брати писання і використовувати їх та знаходити перемогу у моєму щоденному житті. Я все своє життя ходила до церкви, але як говорить Марлон, це було непродуктивним. По суті, я просто виживала, Але не розвивалася і не зростала. Як мені це було потрібно. Тож, коли ми почали слухати вчення місії Канета Копленда, я припинила існувати і почала жити. Знати, що говорити, як застосовувати слово Боже, як молитися, як робити правильне сповідання. На той час це було одне з найсильніших вчень, які я міг отримати. Мені потрібно було навчитися контролювати свої уста, ті слова, які я говорив. Коли я почав робити все це, це допомогло мені налаштувати моє мислення на оновлення, і це також допомогло мені стати кращим чоловіком. Кращим батьком для моїх дітей, бо тепер у мене є відповіді. Коли ви приходите до мене, я можу дати вам слово Боже, замість того, що навчив мене мій батько, чи замість того, що я почув від своєї бабусі. Я справді можу дати вам те, що сказало слово Боже, і бути упевненим, що воно по-справжньому спрацює і змінить ваше життя. Для мене це було наче знов прийняте спасіння, тому що тепер я справді міг перемагати. Спершу просто чекав, поки потраплю на небо. Але тепер я можу по справжньому перемагати тут, ще на цій землі. Для мене це було абсолютно приголомшливо, і це повернуло мене назад до боротьби, до бажання жити цим життям і залишатися спасенним. Бачите, як моя сім'я досягає успіхів. І тепер я живу, маючи цю владу в моєму житті. І я розповідаю про це своїм дітям. Я розповідаю про це своїй сім'ї і розповідаю про це нашій церкві, щоб вони знали, що ми не повинні приймати ті речі, які намагаються зробити диявол. Ви маєте що сказати про це, якщо ви просто відкриєте свої уста і будете використовувати свою владу, Говорите це. з тієї миті, як ми стали партнерами з містю Кента Копленда, ми помітили значну зміну у наших фінансах. У нашому особистому житті, і також у нашому служінні. Були випадки, коли ми були у скруті і зовсім несподівано нам телефонували з місії, і запитували, чи ми можемо помолитися за щось з вами. І це завжди було вчасно. У той час, в який ми живемо, ми, як лідери церкви, повинні бути чесними. І Кеннет дуже допоміг нам витримати наш рівень чесності, досконалості у нашому служінні і в нашому житті. Ми беремо Слово Боже. Застосовуємо його і бачимо результати. Тому партнерство з місією Кеннета Копленда є дуже важливим. Все, чого ми дізналися до цього часу, прийшло не тільки за допомогою касет чи компакт-дисків. Ми спостерігали за життям Глорії Кеннета, приїжджали на різні конференції та служіння, бачили, як в них все робиться. Бачили, як любов, якою вони навчають, виявляється, коли ви є у їх служінні. Серед їхніх працівників, і ми могли брати ці речі і задіювати їх у своєму служінні. Це було дуже сильне для нас. Яке сильне свідчення. Марлон і Квонтрел хотіли знати. Можливо, так само, як і ви, вони хотіли знати, як жити переможним християнським життям. Вони хотіли процвітати, а не просто виживати. Але що їм було потрібно зробити? Їм потрібно було застосовувати слово Боже в своєму житті. Саме тому ми пропонуємо вам свої матеріали. Серед них пакет зцілення, який допоможе вам у цьому. Біблія говорить, праведний буде жити вірою. Можна сказати так: праведний буде жити вірою в Ісуса, вірою в Бога, вірою в Його Слово. І немає нічого в цьому світовому порядку, чого б не могла б перемогти віра в Бога. Саме тому ці матеріали є такими важливими. Ви можете застосовувати їх у своєму житті, тому що вони крок за кроком допомагають вам пізнавати принципи віри, як приймати віру і як промовляти вірою. І слово буде працювати тоді, коли його застосовують. Тож зробіть своє замовлення сьогодні. Застосовуйте ці принципи у своєму житті, і нехай вони почнуть благословляти вас. Чудовий спосіб зміцнювати свою віру, бути там, де проповідують Слово Боже, спілкуватися з іншими віруючими, збудовувати один одного. Це найкраще середовище для вас, і увідіть нього. І дозвольте йому змінити ваше життя. Це ваш час, і не пропустіть його. Більш детальної інформації про наше служіння ви знайдете на нашому сайті Кисіморки. Якщо ви пропустили якісь попередні передачі, ми запрошуємо вас зайти на наш сайт і переглянути їх знову, вкласти слово Боже всередину себе. На нашому сайті ви можете знайти багато хороших матеріалів. Не пропустіть цієї можливості. Також зайдіть на нашу сторінку Фейсбук. Дуже дякую за те, що дивитеся нашу передачу сьогодні і робите це щодня. Партнери, ми хочемо сказати вам, які ми вдячні за вас і за те, що Бог робить через вас у всьому світі. Це Джеремі Пірсен нагадує вам, що Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь.